Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам ще про одну чудесну подію, коли Ісус нагодував таку велику кількість людей. Масове таке чудо, можна сказати, робить Христос. П'ять тисяч жінок і дітей, а скільки ще чоловіків. Всі отримали цю поживу. І, можливо, ми також ставимо собі питання, чому Христос в теперішній час не робить таких знаків, великих таких чудес? І, здається, так якби змінилися якісь часи. Але, каже євангелист, Христос той самий вчора, сьогодні і повіки. І Він робить ті знаки і чуда різні в житті кожного з нас. Але не завжди ми зауважуємо ці Божі, ці Божі знаки чи чуда, які Господь робить в нашому житті. Можливо, ми дуже часто це приписуємо або своїм здібностям, своїм можливостям, або якимось природним, природним явищам, забуваючи, що все ми отримуємо від Господа. І можемо собі проаналізувати навіть кожний наш день, скільки на протязі дня ми від Нього отримуємо. Але не завжди зауважуємо це і не завжди ми вдячні Богові за це. А цих знаків і чудес є дуже багато. Христос, побачивши велику кількість людей, яка прийшла, каже євангелист Матей, змилосердився над ними і вигоїв кожну їхню недугу. Ще перед тим Христос зціляє недуги цих людей. Він і промовляє до них, вони слухають Його Слово, але також оздоровляє їх. Величезна кількість людей, цілий день люди отримували, слухали це Слово і отримували це зцілення. Можемо собі уявити, скільки людей отримали цю радість здоров'я, і душевного, і тілесного. І в кінці кінців люди цілий день, перебуваючи там, все ж таки зголодніли. І учні приходять до Ісуса і кажуть: «Учителю, відпусти народ, нехай розійдеться по навколишніх селах і нехай куплять собі їжі, хліба, бо голодні вже цілий день перебувають тут разом з тобою».
І що робить Ісус? Він, як Бог, як всемогутній Господь, міг в будь-який спосіб наситити цих людей. Міг, як в Старому Завіті, послати цю манну, нагодувавши людей. Але Він поступає зовсім по-іншому. Він хоче співпраці також людей в тому, щоби допомагати іншим людям. Тому Христос каже, ви дайте їм їсти. Нехай вони не розходяться по селах, але ви дайте їм їсти. Учні здивувалися, ми маємо всього-навсього п'ять хлібів і дві риби. Як ми можемо цим наситити таку велику кількість людей? Але тоді Христос каже, принесіть їх сюди. І підвівши очі вгору, поблагословивши ці хліби і рибу, розламав, дав учням і сказав, щоб вони роздавали цим людям. І всім вистачило цієї поживи, і всі наситилися, така велика кількість людей, тисячі людей, п'ятьма хлібами і двома рибами, які розмножив Христос через своїх учнів. І, і ще залишилося дванадцять кошів. Кусків дванадцять кошів залишилося. Здається нам, для чого Христос хоче, щоб апостоли також брали участь в цьому, в цій, в цій місії, можна сказати, вияву цього милосердя до потреб людини. Це не випадково Христос сказав, ви дайте їм їсти. Христос тим самим вказує, що наскільки важливим є співпраця людини із Господом. І тоді ці Божі знаки і чуда діються серед нас, якщо людина є відкрита і співпрацює з Господом. І ми бачимо саме на цьому Євангелії, Христос говорить про це. В першу чергу людина повинна, наслідуючи свого Творця, зауважувати потреби людей, не бути байдужою до потреб іншої людини, до нужди іншої людини. Людина повинна мати десь це серце, яке вболіває за іншу людину, не тільки за себе. Христос, Христос тут вчить не бути егоїстичним і думати лише про себе, про свої потреби і про свої справи, а інші мене не цікавить. Але Він каже, ти подивись, що діється навколо тебе, в якому становищі перебувають люди поруч, що є. І Христос вчить учнів, щоб вони були тими, які найперше зауважують потреби інших людей, бачать потреби інших людей. Тому учні прийшли і кажуть, Учителю, Відпусти цих людей, бо вже вони зголодніли, вони голодні. Це перший цей момент, який повинна людина в собі виховувати. Бачити потреби іншої людини. Не бути зосередженим лише на своїх потребах, але бачити також потреби інших. Наступний крок, який робить Ісус, Він каже: дайте, що ви маєте. Учні мали п'ять хлібів і дві риби. Дайте все, що маєте, і не пожалієте. Не, не, також не треба бути скупим, але треба бути милосердним, співчутливим і дати людині те, що ти маєш. Христос вчить нас давати іншим людям. Не тільки чекати від них, що хтось мені має дати, але давати також іншим людям те, що я маю. Маю, як я бачу, що я можу допомогти людині доброю порадою чи словом, я це зроблю. Чи виявом милосердя, я це зроблю. Можливо, потрібно і матеріально чимось допомогти. Я також стараюся це робити. І це є цей другий момент, про який говорить Христос. Дайте, що маєте. А маємо ми також доволі. Доволі Господь також дає нам, і наскільки важливим є, щоб ми також ділилися цією добротою, доброзичливістю, милосердям, ділилися ми також з іншими людьми, які є в потребі. І, як бачимо, тоді Господь починає робити чуда. Тоді чиняться чуда, коли ми є відкриті на Боже Слово, коли наше серце є відкрите на потреби іншої людини, коли ми готові є допомогти іншій людині, тоді Господь, тоді Господь включається в цей процес. Він тоді також діє своєю благодаттю і допомагає, і сприяє нам в цьому, щоби допомогти тому чи іншому, тій чи іншій людині. І тоді діються також ці знаки і чуда між нами. Тоді ми бачимо також, самі досвідчуємо присутність Бога і, і силу Його благодаті. Господь, бачучи нашу відкритість і готовність поступати за Його Словом, за Його волею, Він також скріпляється своєю силою і своєю благодаттю і робить також свої знаки і чуда. Наскільки важливим є ця співпраця людини із Господом. І саме про це також говорить Христос в сьогоднішньому Євангелії. Ми можемо також сьогодні запитати себе, наскільки ми є відкриті на потреби інших людей. Чи ми зауважуємо ці потреби, чи ми також готові є допомогти людині, дати те, що я маю, поділитися тим, що я маю.
Чи ми готові це робити, чи ми робимо це, особливо в теперішній час, нелегкий час війни, коли ми бачимо, скільки людей є в потребі і в нужді. Дуже багато людей потребують цієї допомоги. І нашої молитви, і нашого доброго слова, і також навіть нашої якоїсь матеріальної підтримки. Наскільки важливим є, щоб кожна людина була відкрита на це, на це, на цей Божий заклик, який говорить Христос. Дайте те, що маєте. І Господь тоді також своєю благодаттю підтримує і допомагає і нам, і також цим людям. Нехай це сьогоднішнє слово, євангельське слово, яке ми чули, цей великий знак, велике чудо, яке робить Христос, робить це не для того, щоб тільки наситити цих людей. Робить це, щоб людей привести до віри в Бога, привести до віри в себе, але і також, щоб людей навчити, щоб вони співдіяли з Божою волею і з Божою благодаттю. Нехай це Слово Боже також заохочує нас бути відкритим на Боже Слово, бути відкритим на потреби інших людей, бути готовим проявити милосердя, співчуття і підтримку, співдіючи разом з Господом. А Він своєю благодаттю тоді також буде робити знаки і чуда серед нас, зціляючи людей і допомагаючи потребуючим. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!